А зараз, малята, ми прикрасимо килимок для Мурчика. Ось, щоб вийшов у нас гарний килимочок, нам потрібно ці предмети розмістити на килимку. Давайте сонечко розмістимо посерединці килимка. Де місце буде сонечка? Так, ось тут, посерединці килимка. Зірочку ми розмістимо над сонечком. Де місце буде для зірочки? Над сонечком. Угорі, над сонечком. Ось тут, молодці малята. Зірочка над сонечком. Листочок розмістимо під сонечком. Шукайте місце для, для листочка. Так, ось тут. Листочок під сонечком, внизу, під сонечком. Жучок сонечко розмістимо справа від сонечка. Де жучку місце буде? Ось тут, молодці. Пташечку ми розмістимо зліва від сонечка. Де місце буде пташечці? Так, молодці малята, ось тут. Пташечка зліва від сонечка. Місяць ми розмістимо в лівому верхньому кутку. Де це місце? Лівий верхній кут. Ось тут, молодці малята. Місяць в лівому верхньому кутку. Ялинку ми розмістимо в лівому нижньому кутку. Де буде місце для ялинки? Так, ось тут.
Квіточку ми розмістимо в правому нижньому кутку. Де місце для квіточки? Правий нижній куточок. Ось тут, молодці малята. А хмаринку ми розмістимо в правому верхньому кутку. Де це місце? Ось тут, молодці. Ой, який гарний килимок. А тепер давайте повторимо. Сонечко знаходиться де? Посередині. Зірочка над сонечком, вгорі, над сонечком. Листочок під сонечком. Жучок справа від сонечка. Пташечка. Молодці малята. Зліва від сонечка. Місяць. Кажіть. У лівому верхньому куточку. Так. Ялинка. Молодці, у лівому нижньому куточку. Квіточка. У правому нижньому куточку. А хмаринка у правому верхньому куточку. Молодці малята. Ось який гарний килимок у нас вийшов. Мурчик задоволений і дуже вам дякує.